Проблеми на сході. Росіяни обходять Часів Яр із півдня. ЗСУ доведеться відступати. Окупанти саботують штурми на Херсонщині. Український спецназ показав трофеї, здобуті у бою із солдатами КНДР. Про все це по порядку далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росіяни захопили нову територію на фронті. Мапа Діпстейт свідчить про просування окупантів біля Дачного на Курахівському напрямку. Паралельно на ділянці між Покровськом і Кураховим підрозділи Росії зайняли нові позиції неподалік Андріївки, Слов'янки та Новоандріївки. Дуже важка ситуація також у Часовому Яру. Військовий Станіслав Бунятов повідомив про цілодобові штурми ворога. Каже, що основна мета противника – прорватися у Ступочки, а після чого оточити і захопити Часів Яр. Одну із таких спроб показали бійці 5-ї бригади. Вони опублікували відео атаки росіян на позиції ЗСУ на південних околицях міста. Цього разу довелося протистояти групі окупантів на мотоциклах. Вони спробували прорватися через українську оборону і зайняти нові позиції. Проте оператори дронів успішно ліквідували загрозу. Аналітики Інституту вивчення війни підтвердили деякі просування ворога біля Часового Яру і Курахового. Водночас відзначили і успіхи українського війська. Зокрема, наші воїни відбили позиції під Торецьком. Військовий із позивним «Алекс» похвалив бійців Азова. За його словами, завдяки злагодженій роботі азовці під Торецьком майже не несуть втрат, а натомість щодня відправляють на той світ по взводу окупантів. При цьому командування РФ продовжує відправляти солдатів на нові й нові м'ясні штурми. Тим не менше, основною ціллю Росії наразі є Покровськ. В українському командуванні підтверджують важкі бої на напрямку. Особливо запекле протистояння триває на захід від міста, де ворог намагається обійти нашу оборону. Процитую речника ОСУ Хортиця. Це їхня головна амбіція – саме обійти Покровськ із заходу. Відповідно, там ідуть важкі бої, і українські війська намагаються зупинити їх і не дати здійснити таке охоплення міста, і не дати перервати логістичні шляхи. Ситуація динамічна. Українські війська знаходяться безпосередньо і в місті Покровськ. Кінець цитати. За словами бійця Станіслава Бунятова, план росіян прорватися через Удачне поки що не дав результату. Там їм дали відсіч ЗСУ. Тому загарбники відновили штурми дещо південніше у напрямку Успенівки. Дані Генштабу підтверджують важку ситуацію під Покровськом. Усього за минулу добу на фронті окупанти провели 159 атак, із них 85 саме на Покровському напрямку. Паралельно підрозділи Росії намагаються форсувати Дніпро на Херсонщині. Поки що завдання ворога – закріпитися у острівній зоні у гирлі Дніпра, каже українське командування. Подібні вилазки росіяни проводять під прикриттям артилерії, яка б'є по позиціях ЗСУ і житлових секторах. Деякі окупанти розуміють, що такі штурми – самогубство. Тому навмисно калічать себе, аби опинитися у госпіталі і не йти в атаку. Про це повідомляють партизани руху АТЕШ.
Вони з'ясували, що у 61-й бригаді РФ масові випадки нанесення травм серед солдатів, зокрема переломи кінцівок і навіть самострільство. Тим часом на півночі зростає загроза для Куп'янська. Росіяни розширили плацдарм на західному березі річки Оскіл у Харківській області. Британська розвідка пише про активні бої у Дворічній, а основна мета загарбників – це Куп'янськ. Вони вже контролюють лінії постачання на схід і південь від міста і намагаються взяти під контроль північні шляхи постачання. Українські воїни роблять усе можливе, аби стримати наступ ворога. Зокрема, тільки упродовж минулої доби російська армія втратила вбитими і пораненими ще 1380 солдатів. Потрапляють до цього списку і бійці КНДР. Ще двох північних корейців ліквідували воїни сил спецоперацій на Курщині. На ворожих позиціях вони захопили важливі трофеї, зокрема, засоби індивідуального захисту та військову екіпіровку, далекомір, телевізійний приціл, штурмову гвинтівку АК-12, а також документи і засоби зв'язку, які можуть містити дані про пересування та плани ворога. Аби не пропустити важливу інформацію про перебіг боїв на фронті, підпишіться на канал «Фабрика новин». Також буду вдячна вам за лайк під цим випуском. Росіяни в ніч на 28 січня атакували Україну шахедами. Зокрема, гучно було у столиці. У Києві лунала сирена. У повітряних силах повідомили про рух ворожих дронів у районі міста. Моніторингові пабліки уточнили, що БПЛА рухалися зі сторони Бучі і Ірпеня. На півночі Києва відпрацювала ППО. Збивали безпілотники і у області. Уламки знищених дронів спричинили руйнування. Зокрема, рештки упали на приміщення, у якому був розташований музей ретро-автомобілів. У результаті пошкоджені як автівки, так і будівля. Попередньо 9 машин повністю знищено, а ще 27 понівечено. Пожежники загасили вогонь на площі 600 квадратів. Ще у трьох районах на Київщині шахеди пошкодили два приватні будинки, три нежитлові приміщення і три автомобілі. На щастя, серед жителів немає ані загиблих, ані поранених. Тим часом на Сумщині ППО збила 4 російські БПЛА. Та, окрім цього, ворог бив по області артилерією. Влада зафіксувала 7 вибухів у цьому регіоні. Обстрілів зазнали Нижньосироватська, Юнаківська і Садівська громади. Оборонці Черкаської області ліквідували 8 шахедів, проте, на жаль, без наслідків не обійшлося. Безпілотники вдарили по об'єкту критичної інфраструктури на Уманщині. Через це 72 населені пункти залишилися без світла. Мер Умані Ірина Плетньова повідомила, що енергетики вже почали ремонт обладнання. Наразі водоканал перевели на генератори, а проблему із опаленням теж вирішують.
Дісталося також Одещині. Очільник області Олег Кіпер повідомив про атаку шахедами, а також ракетою. Останню успішно знищила ППО. Натомість уламки ворожих дронів наробили лиха. Вони пошкодили вікна у 4 житлових багатоповерхівках та 5 дачних будинках. В одному із житлових дворів Одеси спалахнули 10 легкових автомобілів. Пожежники оперативно загасили вогонь. Наразі відомо про 4 поранених. Одного із них, 91-річного чоловіка, забрали до лікарні. Ліквідація наслідків російського удару триває.
Диана, Алина.
Захисники Миколаївщини знищили 2 ворожі шахеди. Втім, окупанти били по регіону також FPV-дронами. 5 разів вони атакували Очаківську громаду і 12 – Куцурубську. Під час одного із обстрілів у Дмитрівці потрощило дах та вікна 2 будинків. Ще 3 дрони «Камікадзе» ліквідувало ППО у Дніпропетровській області. А до цього упродовж дня армія Росії гатила із артилерії по Нікопольщині. Потерпали сам Нікополь, Червоногригорівська, Покровська і Марганецька громади. Поранень, на жаль, зазнали 5 людей. Окрім промислового підприємства, пошкоджені приватний будинок, сонячні панелі та лінія електропередач. Уже надвечір 27 січня ворог двічі вдарив по Синельниківщині. Там понівечило 6 приватних осель, а також газогін. Під вогнем окупантів була також Харківщина. 2 людини – це чоловік та жінка – постраждали внаслідок атаки на Роганську громаду. Ще 2 особи зазнали гострої реакції на стрес у Харкові. До лікарні потрапила жителька села Кіндрашівка. Загалом по області зруйновані будинки, автомобілі, цивільне підприємство і газова труба. А на цих знімках Чернігівщина. Росія запустила свої безпілотники просто по житловому сектору. У Чернігові потрощило домівки та господарчі споруди. Попередньо обійшлося без жертв. На Херсонщині під ворожим вогнем були близько 40 населених пунктів. Російський терор, на жаль, забрав життя 2 людей. Ще пара мешканців поранені. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Вони пошкодили багатоповерхівку та 10 приватних будинків. Понівечили гараж, склад і сільгосптехніку. Живого місця майже не залишилося на Донеччині. За минулу добу у Покровському районі, на жаль, загинули під обстрілами 2 людини. Є пошкоджені будинки, підприємства і машини. Прилетіло також по Краматорському і Бахмутському районах. Окрім будинків, росіяни понівечили газопровід. По Запорізькій області ворог бив кабами. У Степногірську 2 жінки та 2 чоловіки отримали поранення. Загалом під ударами були 8 населених пунктів цього регіону. Там пошкоджені приватні будинки, квартири, автівки та освітній заклад.
Упродовж минулої ночі ППО збила над Україною 65 дронів камікадзе. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил і Сили оборони України. Загалом Росія запустила сотню шахедів, окрім 65 ліквідованих, решта 28 ворожих безпілотників були локаційно втрачені. Два із них вилетіли у напрямку Росії та Білорусі. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що один шахед збили у Мозирському районі. Ми продовжуємо стежити за наслідками російських атак по Україні. Аби не пропустити нічого важливого, підпишіться на "Фабрику новин" і підтримайте цей випуск вподобайкою.